Недалечко від моря є на цій стороні шосе отаке дуже незвичне явище. Просто саванна. Росте у полі дикому майже. Мексика зустрічає. О, дітки на них зараз. Ох, і дітки на них. Які вони буйні. Ох, і красиві. За ними Петріно. Гори. Правда, краса. От. <laughs> Стіна. Стіна тут доповнення. От. Неймовірно. Краса. Краса така стіна. От. І з горами разом. Ну, це клас же. Правда?